Всім привітки, дорогі друзі, з вами я, Саньок, і сьогодні я не один, сьогодні зо мною буде хто?
Маркіз.
Маркіз зо мною сьогодні буде, силочка на його ютуб канал буде в описі, і сьогодні ми будемо грати в битву будівельників 1 на 1.
Привіт.
І що, погнали? Зараз ми будемо вибирати, що будемо строїти першим. Нажимаємо на оцю чарівну кнопочку, бамс, і ми будемо будувати кнопка Ютуба. Раз у нас пішов, зараз ми будемо будувати кнопку Ютуба, як я вже сказав. Я зовсім, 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 зовсім не знаю, як вона будується. Ну що ж, так. Дайте я згадаю, як вона взагалі будується. Щось таку штучку зараз ми побудуємо. Поки що давайте побудуємо от такий от квадратик. Я вроді пам'ятаю, як все-таки вона наполовинку. Я пам'ятаю все-таки, як вона будується. Отакий квадратик ми побудували. Зразу зараз його зробимо об'ємним отаким. Отак. Отак кажу. І будуємо. Все об'ємним я його зробив. У нас залишається ще 4 хвилини. Ще час є. Можна не спішити, що я хотів ще зробити. Хотів я отак застроїти кварцом, отак, не знаю, чого мені схотілося. Так, буде воно нормально чи ні? Ні, так ми робити не будемо. І зараз зробимо саму кнопочку оцю. Так, як вона? Отак. А я не пам'ятаю, як вона робиться. Йо-моє, а як? Ну, вроді би, отак. А я не пам'ятаю. Так, у нас залишається ще 3, так будемо казати, 3 хвилини. Як та кнопочка якось отак робиться. Ні, треба не так, не так. Що ж зо мною таке? Що ж зо мною таке? Тільки що ми записали відео на канал Маркіза. Силочка на його канал буде де правильно в описі. Так, ну давай зробимо отак. Ні. Ну, в общем. О. Отак хай буде. Це що? Це що таке? Хай мене Бог милує. Що це таке? Ну, хай така <laughs> буде кнопка Ютуба, я не знаю. Я ще хотів, поки в мене час є, отак її стеклом, стекольцем, отак його обгородити її. В общем, я зрозумів, що в нас, то в мене не вийде її обгородити стеклом за 30 секунд, 30 секунд, за 30 секунд мені треба ще поламати, поламати, срочно ламаємо, ламаємо, ламаємо. Вже 20 секунд.
Чи скільки? Да, 20 секунд рівно оце щас. Так, ламаємо. Ні, ну все, зламати я в спину, це добре, я йому скажу, що це, тобто, срібляна така от кнопочка Ютуба. Мені подобається. Ні. На самом деле мені зовсім не <laughs> подобається, щось вона тут плоска. Давайте я, може, в спину. Я в спину. Я чуть-чуть читерю, я скажу, що ще час не вийшов. Ні, це таке. Ладно, і це ламаємо. Ну, я не розумію, чому в мене нічого не виходить. І все, час вийшов. Давайте я йому по Діскорду скажу. Все, час вийшов. Все, погнали. Я <clears throat> першим оціню твою будівлю і це різні, типа, кнопочки Ютуба. Ну, знаєш, мені подобається. Я зробив тільки отаку от срібляну, і в мене вона вийшла хоч в об'ємі, але не така красива. Ну що, я тобі можу поставити по 10-бальній системі сімерочку.
Добре.
Сімерочку. Давай тепер ти йдеш оцінювати.
Давай тобі.
У мене зовсім не вийшло.
<laughs>
Да.
Ну, там вона у тебе в 3D.
Ну, щось хотів зробити її об'ємною, ну не дуже в мене вийшло. Що поставиш? Маркіз дума. Щось він тут мені строє. О, ну да, кстати, так би було красивіше. <laughs> Ну, що ставиш?
Ну, я поставлю, напевно, 5,5.
5,5. Добре, перший раунд ти виграєш. Давай дивитися, що в другому раунді нам треба побудувати. 1-0 в твою пользу. Давайте достаємо. І нам потрібно Україну побудувати?
Так.
Це як? Що нам треба побудувати? Ти що будеш будувати? Прапір чи мапу, наприклад, України?
Напевно, мапу.
Мапу, ну. <laughs> Добре. Так, все, погнали, виключаю мікрофон. Бамс, виключили ми мікрофон, і зараз ми будемо будувати Україну. Я, напевно, зроблю, знаєте що, я побудую її мапу, кордони, отак от легесенько зараз це зробимо. Ну, наприклад, беремо такий от і починаємо будувати. Як же ж побудувати цю? Хоча я, напевно, знаю, що я побудую. Я мапу будувати не буду, я зроблю красивий прапір України. Для цього ми робимо ось так от. Навіть, ну да, хай буде отак. Робимо таку підставочку. Блін, день би, якби він зробив, бо темно, ну нічого страшного, я думаю. Вам все таки ж видно. Потім беремо отакий от блок і зараз все будемо робити красиво. Піднімаємо так, от буде великий прапір України.
В принципі, отак можна буде вже, да? Чи ще навіть я ще підніму все, отак. На отакій висоті ми будемо будувати прапір України. Беремо жовто-синій і починаємо будувати. Давайте, ні. Отак, ще нижче навіть отак. Потім ми робимо отак, робимо отак, отак і отак. Ну все, тепер застроюємо. Забудуємо. Отак, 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 отак. Все. Синій є. Ой, жовтий є, тепер робимо синій. Так, бам-бам-бам. Ще навіть на один потрібно нам. Давай підняти на один. Отак, бам-бам, бам-бам-бам. Ну а що, по темі Україна? По темі Україна. Отак, от навіть ще на один отак продовжимо. А чого я три тут зробив? От голова, Саня, ти, звісно. Все. Дивіться, який красивий прапір України в нас вийшов, але тепер треба задекорити територію. Задекорити територію треба. Отак, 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 отак. Щоб все було красиво. Щоб все було красиво. Зараз я буду робити отак от фонарі, але для початку мені треба інструменти, золоту лопату і зробити дорожку до цього. Та яка ж в мене мишка? Я не можу взяти лопату в руки. Все. І зробимо тут таку дорожку до цього прапора. Все, типу, таку дорожку ми зробили. І тут зараз потрібно зробити, що нам правильно? От такі от фонарі. Робимо фонарі. Ні, ще вище. Отак. Отак. Беремо в руки отакий от блок, беремо люк, ставимо отак і отак. А я ніколи так, кстати, стовби не робив, не знаю, чи мені зараз так схотілося зробити. Не знаю. Я взагалі так ніколи фонарі, щоб ви розуміли, не робив, а це от мені чогось схотілося. Ну, добре, хай буде і такі. Зараз я буду робити фонарі. Залишається 30 секунд, я думаю, я вспіну. Я вспіну. Та й все, я думаю, можна і завершу. А ні, я ще, напевно, вспіну іще один зробити, да? Напевно, я думаю, що я вспіну отут ще один отак поставити. Бамс, бамс, бамс і бамс. Все, я вспіну, я вспіну, я вспіну, я вспіну. Ой, а де я її поставив? Що ж це така в мене мишка ще така, що я поки візьму це в руки і... Все, час вийшов, я... Все, отак, отак дороблю, отак. Це читерство, я знаю, але я все-таки це зроблю. Все, отак.
Чуть-чуть, ну буквально на 10 секунд затягнули час. Так, час вийшов. Давай я перший зайду і... Ох ти ж! Ти побудував мапу України, але я тут один, знаєш що? Якби не було цього, от такого цієї от штучки, було б краще. Да, дивись, воно справді було б так краще, якби ти оцю штучку убрав. А так, ну я поставлю зараз, я ще краще подивлюсь. Так, ну така, звісно, карта. Ну давай я тобі поставлю п'ятеру. 5 балів у тебе є. Давай, можеш тепер дивитись, що в мене. У мене отак от.
Ого.
Будував прапір України, тому що мапу я не хотів робити. Ну, отаке, в общем, в мене вийшло. Що скажеш? Що, я виграв. Скільки ти мені балів поставив?
7.
7. І в нас рахунок 1-1. І зараз у нас буде фінальний раунд. Зараз подивимось, що в нас там залишилось побудувати. Достаємо. І нам потрібно побудувати магазин. Магазин треба побудувати. Зараз ми оберемо постройки і будемо будувати магазин. Починаємо будувати. Наша тема будівлі магазини. Я починаю будувати, виключаємо мікрофони. Бамс. І погнали. У мене вже, напевно, є заготовочка, який мікрофон побудувати. Дивіться, я беру в руки кварц. Отут буде такий легесенький вход. Робимо, він буде в мене такий кругленький і малесенький магазинчик. Такий крутий я робити не буду, смислу нема, да? Тому що в нас тільки 5 хвилин, не дуже й багато. А от такий от легесенький магазинчик я побудую. Дивіться, беремо. Який пол буде всередині? Пол буде отакий березовий, я думаю, да. Давайте швидко зламаємо. І побудуємо пол уже всередині, тому що всередині в мене також буде все. Все буде, якщо я, правда, вспіну, якщо я вспіну, може і все і в мене і буде. Добре, я, в общем, роблю підлогу я роблю. І так, і так, і так, пол я вже доробив, залишилось зробити магазинчик, доробити магазинчик. Тут ми... Він такий буде невисоким, взагалі, він, от, ну, реально, сільський, красивий магазинчик, отакий в мене буде, тому що щось круте будувати. Я не хочу, так як в нас часу не обмаль, небагато в нас часу. Будуємо отак от, отак от, отак от. Все робимо по красоті магазинчик.
Такс. Такс, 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 такс. Все. І віконечка, віконечка нам надо обов'язково. Віконечко у нас от таке білесеньке буде. Бамс-бамс. Бамс, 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 бамс. Ну, ой, а щось тут не так. Блін, він чуть-чуть кривуватий получився. Ну нічого, скажемо, що це так було і задумано. Зараз я візьму отаку от дверочку. Дверочку таку от візьму. Так, бамс-бамс. І сам, вообще, магазин, я хотів, щоб він був кирпичним. Я вообще хотів, щоб він був кирпичним. А де кирпичний блок? Так, я знайшов кирпичний у нас блок є. Тут зробимо віконце. А, ні, віконечка ми робити не будемо. Я не хочу робити віконечка, щось не знаю. Ну, от не настрій, що в мене. Нема настрою в мене <laughs> робити віконечка. Спереді отак зробили. Я розчарувався, що вийшло трошки нерівно, але я думаю, нічого страшного, да. Я все-таки думаю, що нічого страшного, це нічого такого. Так, що я хотів? А, ще я хотів зробити отак вообще. Отак я вообще хотів зробити. Во. Прикольно. Прикольно, прикольно, хай так буде. І зробити я хотів уже ж нарешті потолочок. Потолочок зробимо, починаємо робити потолок. І так, і так, і так, потолочок. Я супер быстро прям спамлю так, що часу у нас залишається супер мало, супер мало у нас часу залишається. Бамс. Все, зробили, тепер заходимо в магазин, робимо быстро касу. Тут буде знаходитись каса. Отак от каса ось є. Дві навіть каси я зроблю. Навіть, бачите, навіть дві каси в нас буде. Отак, все. Каси є. Каси є. Отут осталось зробити освітлення. Быстро все робимо, бо не вспіваємо ми не встигаємо, не встигаємо. Освітлення, освітлення, быстро, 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 все быстро робимо. Ставимо отак, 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 отак. Ставимо отак, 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 отак. Беремо отак от. Так, в общем, робимо освітлення. Все, час вийшов, давайте быстро скажемо. Все, час вийшов. Так, ну що ж, давай я буду дивитися, що ти тут.
Стій, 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 стій. Не стій.
А, я вже зайшов, ти не вспів. Ну, дивись.
Я кажу, що не зробив.
Ну що, ну ти за те, що не зробив, а взагалі сама задумка <laughs> була прикольна, а тебе за те, що тебе вже 3 бали є. Я тобі поставлю 4 бали.
Стій, ось, дивись.
Зараз іду. Я бачив, що ти там все розписав.
Зайди сюди.
Але все-таки ж ти не доробив до кінця, да. Хорош, але все одно. Давай, 5 балів я тобі поставлю. А хоча, ні, 4, 4 бали.
Добре.
Ні, ладно, 5. Все, 5, все, 5 балів в тебе є. Тепер можеш дивитись, що в мене. В мене маленький магазинчик.
Можеш заходити дивитися. Можеш зайти всередину, але до кінця отут дивись, каса ось є. Отут представ, що тут є товари, отут рибні, отут м'ясні, тут фрукти, всі діла є. Отакий магазинчик в мене получився. Що поставиш? Ах ти ж! Поламав. А, ні, ладно, не поламав. <laughs> Ну що поставиш?
Напевно, 6,5.
6,5 і наш фінальний рахунок по підсумках трьох матчів 2-1. На цьому ми відео будемо завершувати. Давайте прощатися. І отаке в нас сьогодні відео получилось. Сьогодні я був не один, сьогодні я був з Маркізом. Якщо вам понравилось відео з Маркізом, то ставте лайки. Ще будуть відео виходити. Дякую всім за перегляд і всім пока-пока!